Цисус – невибаглива витка рослина сімейства виноградові з м'ясистим яскраво-зеленим листям, який часто прикрашають вітальні в європейських будинках. Представники роду мають помітні відмінності у формі листа, але всі вирощуються на кшталт кімнатних ліан. Одні квіткарі вважають за краще пускати тугі батоги по опорах вгору, інші дають їм можливість вільно звисати вниз, утворюючи густі чагарники химерної форми. Батьківщина рослини – вологі ліси тропічних та субтропічних регіонів. При вирощуванні у будинку для цисусу рекомендується вибирати світлі кімнати з великою кількістю непрямого сонячного світла. Листя любить оприскування, взимку ліана завмирає. В цей час її краще не турбувати, не переносити з місця на місце, не чіпати листя, скоротити полив. У народі цисус називають виноградним плющем, кімнатним виноградом, берізкою. Згодом ліана обростає пагонами. Численні вусики допомагають кріпитися до вертикальних поверхонь. Підвиди цисусу невибагливі, але є й такі, які акліматизації повністю скидають листя. Швидкоросла рослина з великою кількістю пагонів і густим листям потребує регулярного поливу. Ґрунт повинен бути злегка вологим, не допускається і застій рідини у кореневій системі. Легкий ґрунт, дренаж допоможуть цьому запобігти. Сигналом до наступного поливу служить підсохлий верхній шар земляної суміші. Частота поливів залежить від підливу рослини, рівня вологості в приміщенні, великої кількості тепла та світла. У другій половині осені поливи скорочують. Цисус – тропічний виходець. Волога потрібна не тільки коріння, а й соковитим листям. Для створення сприятливих умов використовуйте оприскування. Дрібнодисперсне розпилення води влітку потрібне не частіше одного-двох разів на тиждень. Взимку, коли вимикається опалення, робіть це щодня. На нестачу вологи можуть вказати листя, що падає. Об'ємні ліани з великим листям рекомендується протирати іноді вологою ганчіркою. Цисус невибагливий у догляді, але досить теплолюбний. Він добре розвивається у відкритих просторах, але не любить прямих сонячних променів. Чим світліше листя у різновиду рослин, тим більше він світлолюбний. Відразу після покупки будь-якого сорту цисусу слід дати час на акліматизацію. Для цього ідеально підходить півтінь. Чи достатньо ліані світла, можна визначити за кількістю нового листя. Якщо рослина добре розвивається, місце їй підходить. Оптимальна температура повітря в кімнаті не менше вісімнадцяти градусів в день, щонайменше п'ятнадцять градусів вночі. Влітку кімнатна квітка найкраще почувається при температурі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів.
У холодний сезон йому достатньо вісімнадцяти градусів. Цисус не любить протягів і різкої зміни температури. На більшість негативних моментів реагує скиданням листя. Пересадка рослини. Займіться пересадкою рослини відразу після покупки або приділіть цьому час із настанням весни. Коли починається фаза зростання, пошкодження коренів переноситься досить легко. Найпростіше щорічно перевалювати цисус разом із грудкою землі в горщик більшого розміру. Орієнтуйтеся на обсяг кашпо, що на п'ятнадцять-двадцять відсотків відрізняється від попереднього. Повністю міняти ґрунт не потрібно, достатньо додати свіжої землі, що підходить за складом для ліан. Цисус росте дуже швидко. Якщо вам здається, що батоги витягуються з занадто великою швидкістю, залиште рослину в горщику меншого об'єму. Якщо рослина розвивається добре, то пересаджувати її можна раз на два-три роки. Для формування куща підходить обрізка. Довгі батоги в ампельному варіанті не будуть звисати до підлоги, а стануть більш пишними. Обрізання для формування проводять переважно навесні. Відразу після обрізки чи щеплення утворюється безліч молоденьких пагонів. Старі малопривабливі батоги можна видалити зовсім. Підживлення проводять у весняно-літній період. Взимку потреби в поживних компонентах немає, оскільки рослина зупиняє зростання. Якщо додавати при поливі добрива, відбудеться передозування мінеральними речовинами, що теж негативно позначиться на зовнішньому вигляді та майбутньому розвитку. Передозування може також призвести до закислення ґрунту та повної загибелі рослини. Підживлення не потрібно відразу після цього. У цьому випадку слід витримати проміжок п'ять-шість тижнів. Для підживлення використовують універсальні засоби для кімнатних рослин. Комплексне мінеральне добриво вносять раз на сім-десять днів протягом усієї вегетації. Правила внесення наведені на упаковці. Навесні і восени концентрацію поживних речовин знижують, а підживлення проводять не частіше одного разу на два тижні. Догляд за листям. На зміну місця, освітлення, умов проживання цисус може відреагувати знебарвленням або пожовтінням листя. Таке листя слід видалити. Якщо оголюється стебло, його обрізають. Кардинальний спосіб стимулює появу нових пагонів. В результаті квітка виглядатиме щільним кущиком. За листям, що засихає, доглядають за тим же принципом. Причин у засихання чимало. Вік рослини, нестача води, надлишок світла, прямі сонячні промені, що потрапляють на листя. Для здорового розвитку сухе листя своєчасно видаляють з рослини. Не бійтеся використовувати обрізання, навіть кардинально вкорочувати стебла. Це йде на користь ліані, що стимулює пишність. Здорові обрізані батоги можна використовувати для розмноження живцюванням. Найпростіший спосіб розмноження цисусу – живцювання. Живці нарізають із здорових молодих відводків. Один кінець довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів слід опустити у воду і чекати на появу корінців. Вони мають відрости через чотири-шість тижнів. Після цього живці висаджують на постійне місце у горщик.
Для укорінення можна одразу вибрати легкий земляний субстрат. Три-чотири черешки заглиблюють у місткість, наповнену сумішшю торфу та піску, стежать за постійною вологістю ґрунту. Прискорити відростання корінців допоможе підвищення температури та створення парникового ефекту. Для цього достатньо накрити місткість плівкою. Пересаджені живці до того моменту, поки не почне відростати зелена маса, тримають при постійній температурі двадцять-двадцять два градуси. Молоді листочки, що з'явилися, сигналізують про те, що розмноження ліани пройшло успішно. Цисус, що сильно розрісся, можна розмножити розподілом куща. У ділянок після пересадки вкорочують пагони. Навесні у ліани з'являються невеликі суцвіття з дрібними квітками зеленого і жовтого забарвлення. Згодом утворюються дрібні темні плоди, що ззовні нагадують виноградники. Багато квітникарів видаляють суцвіття, щоб рослина всі свої сили віддавала утворенню коріння та листя. Цисус не отруйний, але квіти та ягоди не годяться для вживання в їжу. У країнах Австралії та Африки, де рослина зустрічається у природі, ліану використовують для боротьби з малярією. Хвороби. Оглядайте листя на предмет хвороб. Сухі кінчики, скручене листя, нестача вологи. Скидання листя, протяги низька температура повітря. Тьмяне листя, чорні плями, недолік фосфору та азоту. Бліде листя, світлі плями, блідий ґрунт, сонячні опіки, занадто багато світла. Повільне зростання, нестача живлення, прохолодна температура, невідповідне місце. Плями, що нагадують гниль, надлишок вологи. Від інших кімнатних квітів або через необроблену ґрунтову суміш на листя цисусу можуть перебратися комахи-шкідники. Рослина уражається павутинним кліщем, щитівкою, попелицею. У разі виявлення паразитів рекомендується обробка спеціалізованим хімічним препаратом. При належному догляді листя має однорідний зелений колір, блискучу поверхню. З зовнішнім виглядом рослина нагадує густий, вкритий листям кущ.